Підземні таємниці. Темний вхід у підземелля. Стів і Алекс стоять перед ним, тримаючи в руках мечі та факели. Стів, ну що, Алекс, готова? Кажуть, що тут під землею ховаються стародавні скарби. Алекс, готова, як ніколи. Але щось тут дуже тихо. Занадто тихо. Вони заходять у підземелля, їхні кроки луною віддаються по кам'яних стінах. Стів, стіни з моху, затоплені тунелі. Виглядає як покинуте шахтарське місто. Алекс, чуєш це? Начебто шурхіт. Раптово з тіні виринає скелет-лучник і випускає стріли. Стів встигає закритися щитом. Стів, ого, ледве встиг. Тримайся. Алекс витягує лук, прицілюється та стріляє скелету прямо в череп. Той розсипається в кістки. Алекс, мінус один. Але тут явно не тільки він. Вони проходять далі. Попереду виблискує велике підземне озеро, у воді світяться кристали. Стів, це що, аметистові печери? Вперше бачу таку красу. Алекс кидає камінь у воду. Повна тиша. Але через секунду щось величезне ворушиться на дні. Алекс, М. Стів, нам, мабуть, варто бігти. З води виринає гігантський страж, варто тільки моргнути, як він уже рухається до них. Стів, біжи. Вони кидаються назад, але шлях перегороджують крипери. Одна іскра, і гримить вибух. Алекс, Стів. Ми в пастці. Раптом за ними відкривається таємний прохід, земля починає обсипатися. Вони встигають вскочити в нього, і двері за ними зачинюються. Стів, задихаючись, це було небезпечно. Алекс, але що це за прохід? І куди він веде? Попереду видно стародавній портал, що слабо світиться фіолетовим світлом. Їх чекає нова пригода.
Dig in Minecraft style. Minecraft style. Dig, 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 dig. Dig in Minecraft style. Minecraft style. Dig, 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 dig. Dig in Minecraft style. Hey, sexy pig. Dig, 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 dig. Dig in Minecraft.